Коновальця відремонтували. Йдеться про ділянку від Мельника до Київської. Почали ремонт ще десятого серпня. Окрім нового покриття, замінили і усі підземні мережі та дощоприймачі. А ще на дорозі з'явилася велосмуга. Тож проїзну частину тепер ділитимуть автомобілісти з велосипедистами. Однак для проїзду дорогу відкриють лише в понеділок, третього грудня. Тим часом пішоходи новою дорогою наразі задоволені.
Прекрасно, тобто, дай Бог, щоб побільше таких було доріг, все-таки приносить насолоду навіть.
Та не знаю, вроде так краще, ніж було. А так,
Думаєте, прослужить довго чи скоро сюди вернуться?
то вже експлуатація тої дороги покаже, наскільки тут якісно і добре зроблено.
Хоча спритні водії намагаються прошмигнути свіжим покриттям вже зараз, проте комунальники просять водіїв все ж зачекати до наступного тижня, адже за технологією бруківка та плитка на тротуарах повинна вистоятись.